Шрі-Ланка – країна відчайдушної їзди та веселих людей. Зберігати добрий гумор за будь-яких обставин – головний принцип буддистів, яких тут майже 70%. По дорозі в національний парк Яла знайомимося з Кріті. Він, виявляється, закінчив економічний факультет Донецького університету, тож називає себе по-нашому – Кирилом.
Привет. Привет всем друзьям из Украины, из Донецка.
Чи то від шуму мотору, чи то від спеки ховається крокодил, швидко занурюється у воду. Сам парк вражає просторами, багатством флори та фауни, а також рідним бездоріжжям. Тварини та рослини світу цій країні нині вважають національним надбанням і ретельно охороняють у сотнях державних та приватних заповідників. Як ось тут при ресторані відновлюють популяцію морських черепах. Цим малятам 4 дні, їх скоро випустять в океан. А ці зовсім новонароджені.
Їм всього один день.
А ось продавець фруктів нарізає королівський кокос, дуже популярний серед туристів. Добути життєдайний напій – непроста справа. А от обробляти оболонку горіха зовсім не складно. Просто на очах фермер робить найміцнішу у світі вірьовку.
Це шкурка від кокоса. Висмикуючи ниточку, я роблю ось таку мотузку для човнів, сітей та багатьох інших потреб.
Кокоси тут ростуть, як верби в Україні на узбережжях океану та численних річках, як на цій Бентоті. А в мангрових хащах ховаються від палаючого сонця крокодили, причому настільки добре, що ми їх не помітили. На іншому березі річки шрі-ланкійські артисти готуються до танцю маски. Це давній цейлонський звичай вигнання злих демонів. Без нього не обходиться жодна справжня вечірка. Тоді як в кожному буддийському храмі апріорі панує ритуальний спокій, тутешній гід Сарас де Сільва на російсько-англійському суржику пояснює суть.
Як буддисти ми віримо в реінкарнацію аж до нірвани. Якщо ти досяг нірвани, це кінець для тебе.
Але найголовніше правило цієї країни – щомісяця святкувати повнолуння. Це свято тут називається Поядей. І навіть якщо ти аюрведичний лікар, то мусиш закрити свою крамницю і віддати шану Будді. Особливо у травні, адже саме у травневий повний місяць Будда народився, одружився, досяг просвітлення і пішов в нірвану.